У неділю на Буковину завітали міністри закордонних справ Росії та України. У зв'язку з проведенням щорічного фестивалю маланок у вівторок, п'ятнадцятого січня, в центральній частині Чернівців обмежать рух автотранспорту. На Буковині епідемії грипу не очікують. Пік захворюваності медики прогнозують на середину лютого. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії Вероніка Залевська. До приїзду міністрів закордонних справ Росії та України чернівецькі осередки політичних партій та громадські організації хотіли провести флешмоб, який називався би «Європейський вибір». Цією акцією активісти хотіли показати своє ставлення до переговорів щодо можливого вступу України у Митний союз. Однак Чернівецький адміністративний суд на час приїзду міністрів заборонив усі пікетування. Міські осередки партії та організації «Свобода», «Фронт змін», «Батьківщина» та «Удар» у неділю планували провести мирні збори, в яких хотіли виступити проти переговорів про можливий вступ України у Митний союз. Про свій намір опозиціонери повідомили заздалегідь заявою до міської ради. У відповідь прозвучав позов до суду.
Ми планували проведення заходів біля резиденції, де буде відбуватися участь, ну, саме засідання комісії, і зустріти в аеропорту делегацію. Він мав проявлятися виключно в заявці нашої позиції, це плакати, прапори.
Свій позов міська рада аргументує запізнілим повідомленням про пікет та тим, що в документі недостатньо чітко прописаний увесь майбутній шлях пікетувальників.
Момент, який ми можемо окреслити як власне безпосереднє місце розташування цих ста п'ятдесяти осіб або п'ятнадцяти осіб, він не окреслений і не погоджений, що, очевидно, ускладнює саму, сам рух як офіційних делегацій, так і мешканців міста.
Свободівці ще до рішення суду заявили, що свою позицію відстоюватимуть навіть всупереч забороні.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» свої, свою позицію в пікетуванні буде е, наполягати, і проводити пікетування ми плануємо незалежно від рішення адміністративного суду.
В результаті суд таки задовольнив позов міської ради у повному обсязі, а міський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» все ж провів запланований пікет. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці. У Чернівцях відбулося сьоме засідання підкомітету з міжнародного співробітництва Українсько-російської міждержавної комісії під головуванням міністрів закордонних справ України та Російської Федерації. В Чернівецькому національному університеті Леонід Кожара та Сергій Лавров обговорили план взаємодії на дві тисячі тринадцятий рік та отримали звання почесних докторів наук. Також сторони підкреслили важливість подальшого розширення торговельно-економічного та інвестиційного співробітництва і поглиблення міжрегіональних зв'язків.
Поки в приміщенні університету з'ясовували останні організаційні моменти зустрічі, під стінами резиденції опозиція таки організувала акцію протесту, як це анонсувалося напередодні. Незважаючи на рішення суду, більше півсотні свободівців з партійними і червоно-чорними прапорами пройшли від центральної площі до резиденції незадовго до приїзду міністрів. Активісти тримали плакати та викрикували гасла. Правоохоронці заблокували протестувальників у провулку неподалік від університету.
Отак от чиниться українське законодавство, коли громадянам не дають право висловити свою мирну позицію з приводу всіх подій, які відбуваються в Україні.
Тим часом в мармуровій залі Ч Н У розпочались переговори міністрів. Сергій Лавров та Леонід Кожара відзначили, що відносини між двома державами продовжують успішно розвиватися на взаємовигідній основі. Відтак міністри задоволені інтенсивним і насиченим політичним діалогом, що сприяє створенню належних умов для розвитку українсько-російської співпраці у всіх сферах.
Убежден, что существующий потенциал наших отношений в этой сфере необходимо развивать и постоянно наращивать. На плановой основе развивается активный диалог между внешнеполитическими ведомствами Украины и России. Наглядным свидетельством этому стало подписание сегодня плана действий между Министерством иностранных дел наших стран на следующий год.
У свою чергу Сергій Лавров зазначив, що історія українсько-російських взаємин має двадцятилітню історію, а співпраця двох країн у гуманітарній, спортивній та культурній сферах є надзвичайно результативною.
Мы сегодня говорили о тех перспективах, которые в этой области открываются, в том числе в связи с вступлением в силу для Украины и для России соглашения о зоне свободной торговли Содружества независимых государств. Я уверен, что в этих рамках будут открываться и дополнительные возможности для более интенсивных интеграционных процессов, в которых Россия и Украина будут взаимовыгодно участвовать.
Також під час засідання міністри двох країн обмінялись думками щодо спрощення порядку перетину кордону громадянами України та Росії, обговорили низку питань розвитку відносин в економічній сфері. Наступного дня у рамках робочого візиту до Чернівців міністри виступили перед студентами та викладачами університету. Кожарі та Лаврову вручили мантії та дипломи про присвоєння звання почесних докторів наук університету. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
На Буковині епідемію грипу не очікують. Про це повідомила головний санітарний лікар області Наталія Гопко. За її словами, ситуація з гострих респіраторних вірусних інфекцій є неепідемічною. І з початку року летальних випадків від грипу та його ускладнень не зареєстровано. За словами Наталії Гопко, переважно на ГРВІ хворіють діти. Їх здебільшого госпіталізують до лікарень. Що стосується прогнозів, то медики зазначають, пік захворюваності на грип очікують всередині лютого. Ймовірно, це будуть грип типу А Каліфорнія, Вікторія та типу Б Вісконсін. Аби вберегти себе від недуги, лікарі вкотре радять вакцинуватися.
Коли ми говоримо про вакцинацію проти грипу, ми ем, працюємо над формуванням імунітету не колективного, а імунітету в кожної конкретної людини, яка отримала щеплення. Передусім, найважливіша вакцинація проти грипу в осіб, які за професійним ризиком мають найвищі ймовірності інфікуватися, і серед осіб, які за станом здоров'я мають високі ризики виникнення ускладнень внаслідок перенесеного грипу.
З тринадцятого на чотирнадцяте січня відзначаємо Новий рік за старим стилем, так званий «Щедрий вечір». За християнським календарем це дні преподобної Меланії та Василя Великого. Святий Василь вважався покровителем землеробства, тому цього дня у всіх оселях засівають збіжжям на багатство та урожай. Всі ці обряди об'єдналися, тому традиційно на старий Новий рік на Буковині і щедрують, і маланкують, і засівають. Таке свято з народними традиціями, піснями, танцями та переодяганнями влаштували для гостей туристично-розважального комплексу «Сонячна долина».
Так маланкувала цими вихідними у Боянах в туристично-розважальному комплексі «Сонячна долина». Сюди з'їхалися колективи з усієї області, аби потішити відпочивальників буковинськими традиціями.
Кони называется ко- данс. Кони. Я их как будто капитан. Что я им скажу, они то, и- то и делают.
Гості з Сімферополя бачили нашу маланку вперше, але враження про буковинську переберію залишилися позитивними.
Вижу это первый раз. Очень понравилось, очень красиво, очень красивые костюмы, красиво пели.
Мы никогда не видели такого. Лыжный курорт, лыжный спорт для нас новинка, диковинка. Мы очень довольны.
Сподобалася маланка і відпочивальникам з Молдови.
Очень нравится. Как-то не, не думали, что попадем прямо на праздник. Просто приехали на выходные отдохнуть. Мы уже не первый раз, не первый год. Нам здесь очень нравится, и мы регулярно приезжаем покататься.
Сонячна долина тішила своїх гостей не лише цікавою маланкою, а й притаманною їй гостинністю. З початком сезону тут активно працюють усі підйомники, лижні та сноутюб-траси, а для поновлення сил – затишні кафе та піцерія.
Замечательно отдыхается, эти вот ребята, очень весело все было. И хорошо, что у вас есть снег, потому что <laughs> нигде больше его нету. Так что очень все хорошо.
Дуже гарно, дуже, дуже весело, можна гарно віддихнути, смачну піцу поїсти. Саме головне.
В Сонячній долині запевняють, що на цьому сюрпризи не закінчилися, і на Водохреща тут знову підготують святкову програму.
На э, Святого Ивана и на Иордане мы будем купаться в озере. Сделаем все для того, чтобы клиентам нашим нравилось кататься и э, заодно и купаться в крещенной воде.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У зв'язку з проведенням щорічного фестивалю «Маланок Маланка Фест» у вівторок п'ятнадцятого січня в центральній частині Чернівців обмежать рух автотранспорту. Зокрема, з десятої до дев'ятнадцятої години буде повністю перекрито рух та заборонено стоянки транспортних засобів на маршруті учасників святкової ходи на площі Філармонії, вулицях Заньковецької, Університетській, на ділянці від вулиці Ватутіна до Гете, Штейнберга, площі Театральній, вулиці Івана Котляревського, Соборній площі, вулиці Івана Франка, Центральній площі та вулицях Худякова і Чайковського. Цього ж дня з одинадцятої до п'ятнадцятої години буде закільцьовано рух тролейбусів номер один та номер шість по вулицях Бахрушина, Поповича та Ончула. Про це повідомляє прес-центр Чернівецької міської ради. Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. А свої пропозиції та теми для наступних сюжетів вносьте на сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. На все добре!